Так, у розмові з Fox News спецпредставнику Трампа поставили питання, чи заявляв Путін під час бункерний, під час зустрічі на Алясці про бажання миру та завершення війни. Віткофф відповів: так, безумовно, на столі є мирна пропозиція, він справді це сказав і, сподіваємось, дотримуватиметься свої обіцянки. А коли яку обіцянку ото нещастя не виконувало? Під нещастям я маю на увазі весь Кремль, всю цю підарашню і їх правителів, яких ми знаємо або яких ми не знаємо. До чого ці всі заяви про мирні угоди на столі від Рашки? Тягнемо час. Це перший фактор. Другий, щоб потім вони сказали, так а ми ж, ну, запропонували вам варіант, він вам не підійшов. Ну, типа, в кому проблема? Не в нас. План безпеки України складатиметься з трьох ліній оборони. Все почнеться зі створення демілітаризованої зони, які патрулюватимуть нейтральні миротворці, прийняті як для Києва, так і для Москви. За нею українські сили збройні та навчені НАТО утримуватимуть укріплений кордон. Сили стримування під керівництвом Європи, це вже третя лінія оборони, за підтримки Штатів забезпечуватимуть третю лінію оборони. Три лінії оборони. Як це заявлено, розписано. Не буде три, не може бути, бо всі вони три між собою не домовляться, і навіть учасники всіх цих пунктів не знають про існування цих пунктів, якщо що. Значить, як воно буде? Однозначно, це буде партнерська підтримка, однозначно, стовідсотково. Але це не буде підтримка спочатку, це не буде підтримка технічна, фортифікаційна, тобто це така партнерська жива сила або партнерські домовленості. А, а далі ми зрозуміємо нарешті, що надіятися треба тільки на себе, і будемо дуже класно будувати щось таке на віки, щось таке монументально, монументальне, щось таке, про що будуть казати навіть, навіть через сотні років, і те, що буде перевищувати за свою, за своєю складністю навіть китайську стіну. От таке ми щось побудуємо з вами. Сі Цзіньпін вперше привітав Україну з Днем Незалежності, направивши послання Зеленському.
Він привітав Зеленського та дружній український народ з Днем Незалежності. Це сталося за кілька, за кілька днів до того, як до Сі з візитом має прибути бункерний. Ця записка вперше, це відоме спілкування за більш ніж два роки та перший публічний випадок, коли Сі направив добрі побажання нам на честь нашої незалежності від Радянського Союзу дев'яносто першого року. Що він хоче від нас? Миру, дружити сім'ями, щоб вони приймали масово наших людей, а ми їх людей. І для них це, типу, вигідно, і для нас це вигідно. Їм наших приймати, а нам їхніх приймати. Я не знаю всю інформацію, тож не можу вам пояснити, що воно мало на увазі. Всі обмеження на виїзд за кордон мають бути зняті. Законопроект. Право на виїзд за кордон мають мати всі, а обмеження для чоловіків вісімнадцять шістдесят років слід скасувати. Йдеться в законопроекті зареєстрованому. Зняття обмежень права на виїзд чоловіків. Це питання буде вирішено, його термін від дев'яти місяців до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Да, такий термін. Після цього буде навпаки. Вже ті, хто дійшов до віку там вісімнадцять-двадцять років і вище, будуть не так цікаві країні, а от цікаві будуть молодші люди молодшого віку, і вже для них будуть якісь такі, ну, неудобні для виїзду штуки, придумані державою. Сі Цзіньпін оголосив про плани разом з Рашкою змінити світовий порядок. триста гривень донат. Дякую, молодці. Змінити світовий порядок. Сі Цзіньпін і бункерний. Що мається на увазі? Значить, ці країни сплять і бачать повернення режиму е, піонерів, октябрят, декабрят, чи як вони там називалися. Тобто суть яка? Щоб всі боялися владу, і щоб діти з самого, ну я не знаю, з самої колиски вже починали поважати, поклонятися владикам і господарям, тобто Високопосадовцям. Ну, такі собі мрії. Що тут поробиш? Кожен гонить по-своєму. Польща блокуватиме вступ України до ЄС. Угу. Доки не буде врегульовано суперечку щодо волинської трагедії. Міністр оборони Польщі Косіняк Камиш. Так треба відкопати всіх причетних, допитати, воскресіть, допитати і вже розібратися з цим. Тут живі з собою розібратися не можуть, а вони вже поперли в історію, ну, назад, назад на десятки років. Тільки недавно бачили з вами, що Польща ще себе покаже. Це тільки цвіточки, от побачите. У Р Ф новий землетрус. О. Так, з магнітурою шість балів. п'ятсот гривень донат, дякую. Бачите, ну, нема такого, що нема худа без добра. Тобто, ну, є гарні новини. Так, значить, епіцентр поштовхів знаходиться у Каспійському морі. Місцеві жителі не єбе в нас абсолютно, що там з ними відбувається. Значить, землетрус на Рашці. Що далі буде там? А, може, цунамі, масові пожежі, розлом землі, отак посередки Москви, щоб там вся рашка туди звалилася. Щось, ну, на, на кшталт цього. А, так, як це буде виглядати? Мертві душі повертаються на болота, повертаються із силою вітру над землею і під землею. Повертаються із силою металу, тобто щось там буде літати, і мені, я не дуже впевнена, що це саме про воєнні дії, що значить метал літати, Ох, не знаю, блискавки, що там, якесь торнадо, підземний, підземна пожежа, підземна пожежа. Розшифровуйте, допомагайте. Ну, тут анонс класний. Чекаємо. З нетерпінням. З першого вересня Кабмін не фінансуватиме школи, де навчається менше сорока п'яти учнів. Одна з причин – висока вартість навчання на одну дитину. Тобто невисока вартість содержання отих хряків, можновладців, депутатів, прокурорів пожиттєва, це невисока. А ну, вартість навчання однієї дитини – це висока. Закриття шкіл, не так, значить, стоп фінансування шкіл, де менше сорока п'яти учнів.
Ну да, як завжди. Рішення вже прийнято, так воно і буде. Будуть зганяти всіх в якісь побільше там центри громади, об'єднання, населені пункти, де більше людей навчаються в школах. Потім і там якась реформа стрельне. Коли вони вже нажруться, я не розумію.